Сьогодні буде ось така тема для моїх дівчаток і хлопчиків. Чому ви самотній, самотня? Я таки назву відео «Чому я самотня людина? Чому в мене немає кохання тривалий час?» Давайте подивимося. Троєчка мечів. І карта закоханих. Смерть перевернута, тобто буде тут трансформація, але ви закриті. Я вам скажу, що ви дійсно дуже глибока, емоційна людина. У вас був вибір і зв'язки. Можливо, ви зараз відчуваєте, що кохання для вас – це щось більше, ніж просто зв'язок. І мені показують карти, що ви ще не знайшли своє кохання. У вашому житті є якісь перешкоди. Можливо, це внутрішні перешкоди. По тройки мечів я скажу вам так. Можливо, ви завершили. Неможливо, а ось так воно є. Ви завершили відносини, які ось прям останні відносини. У вас і до цього щось там, в когось я бачу із вас, хто дивиться, що і до цього у вас були спроби, не получалося. Ну, ви якось так переживали, це нормально. А ось останні відносини, або згадайте, от самі, тут, знаєте, мені показують самі болючі відносини. Ось вони стали перешкодою на сьогоднішній день зустріти людину. От чомусь так. Чому? Це вже до вас питання, чому ви закриваєтесь? Тут і довіри вже немає. Вони, от знаєте, що би там не було, воно вам заважає будувати. Можливо, хтось із вас вже закрився і каже, та все, я буду вже до кінця життя самотньою людиною. А хтось тут просто не довіряє. Ай, всі такі. Хто, бо, дійсно, тут попадались вам, наче як всі однакові. Да. Або, знаєте, як різні якісь такі ситуації, той один, ну, наприклад, партнер щось вам викинеть відносини, там же другий щось викинеть. Або по однаковій тут, як то каже, системі. Вам, що би там не було, ось майбутнє, воно заважає тобі відкритися для нових стосунків.
І тут є ще внутрішній конфлікт, розумієте? Чи готовий ви до любові? Чи дійсно ось зараз мене людина дивиться, готова до любові? Не просто зв'язку там сексуального характеру, чи ще якогось дружеського спілкування. Ви не готові. Ви зараз готові це все лишити, де ви живете, чим ви там займаєтесь, там, і переїхати в іншу там країну чи в іншу, <clears throat> там, ну, де ви живете, да? От прям кардинально щось змінити. От ви готові прям кардинально щось змінити? Мені показують, що ну, там десь всередині, десь дуже глибоко в душі, ні. Тут є страхи. Ви боїтесь крок зробити вперед. Я тут бачу даже деяких людей, які робили сайти знайом, сиділи і видалялись. Або просто таки десь залишилась та анкета. Або ви періодично заходите туди, нема, немає і вийшли. Або щось листали, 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 щось то не то, то не то, то не то. Бо, знаєте, від вас то теж от внутрішній конфлікт – це дуже важлива така річ. Да, смерть перевернута. Ну ви не лякайтесь цієї карти. Вона означає, знаєте, ну да, фізичну смерть, да. Но мені показує, що це буде щось тут у вас мінятися. Ви зараз поки що до цього не готові, але це десь ось 3 дні для когось. Буквально якраз ось зараз і буде завершатися в нас коридор затемнення, да? Ці всі лунні цикли. Ви відкриєтесь. І це добре, це є добре. Ну, вона вийшла у нас в перевернутому стані. Трошки це затримується. Процес оцей через, я навіть скажу, через що? Через те, що ви закриваєтесь. Ви затримуєтеся у старих шаблонах. Можливо, тут є старі якісь образи або страхи. Ось вони заважають вам рухатись вперед. І ось ця карта закликає вас до опрацювання себе, до відкриття себе. Щоб ви відпустили все минуле і всі установки в голові. Ой, що подумають, ой, я так рішила, я так рішив. От все, от прям сядьте зараз, і от що ви до цього дня, коли побачили це відео, думали, собі там планували, Це відео для тих, хто ніяк не може зустріти кохання. Не, ну, це не для тих, в кого є пара і там щось. Вам трошки там інша інформація може бути. Для тих, в кого не виходить, опять же, тут треба відкритися і поговорити. Ну, це відео трошки не для таких людей, але якщо у вас є, але там не складується. Тут треба закривати це питання. Якщо вже дуже довго у вас не складується нічого, то тут треба, ви не готові йти один від одного, а тут вже пора. Але опять же, для кожної інформація буде своя. На лічному, да, там треба докидати карти, доповнительні питання задавати. Ось. Тому я скажу, ось для таких прям самотніх людей, такі йдуть, ідуть і не знають куди. І знаєте, ви йдете, ви крокуєте, але без цього ось такого відчуття кохання, ви, ну, вам складно. Да, ви старательна людина, да, ви тут багато чого вже для себе і зробили, і ви і звикли. Але вам важко. Все одно десь, от дивитесь якийсь там, наприклад, фільм, або ви дивитеся, буде якісь там відео, де там цілуються, обнімаються пара, ну щось ось таке, знаєте, як трошечки як вас як тригерить, і ви зразу, відразу починаєте, а чому в мене так немає? А теж хочеться. Знаєте, от ті всі думки, ті всі постановки в вашій голові, в душі, вони вже не працюють. І ви помітили, що вже не один тут вже даже хтось, тут і пару років вже хтось один одинокий. Ви деколи даже, знаєте, ну, якщо будете затягувати, ну дійсно, даже ви будете вже відчувати, що вам сам собою, сама з собою вже, ну, так якось, ну, погано. Бо знаєте, що це буде? Ви будете себе бачити. Коли ми, знаєте, в такому високому рівні енергетичному, ми себе не бачимо зі сторони. От людина приходить в ваше життя, вона тікає з вашого поля. А ви сидите і не розумієте, чому я ж такий класний, я ж така класна. Розумієте? Вам потрібно якийсь такий взяти для себе там 3 дні, ні з ким не спілкуватися, можливо, ну скільки кому, може один день. Ось так відключитися від цього світу, від всіх телефонів, зв'язків. Пишуть, потім відповідати їм потрібно. Вам ось так ніхто, що вас не трогає. Один на один. Вам почну, отак, знаєте, як відрізати себе від всіх і всього. На якийсь деякий час. Це я маю на увазі, кому це виходить. Ну, кому не виходить, ну хоча б там, що там, неділя є, ну один день. Я маю на увазі для того, щоб чи взяти отпуск, да, як то кажуть. І, опять же, дивимося на свою ситуацію, у кого що виходить. Не виходить, ну то робіть, як знаєте. Тобто я маю на увазі, що ви або по медитацію таку зробити, щоб вам прям от і хватило одного часу. Ну, це вже дуже духовні люди високі. Ну, якщо ви можете так, будь ласка, пробуйте. Я маю на увазі, що вам потрібно, знаєте, як заглянути в себе, покопатись там, да, як то кажуть, в настройках своїх. Оце все відчути, побачити, зрозуміти. І тут, знаєте, ви тут дуже таку цікаву річ знайдете в собі. Ви побачите в собі, ну, таку, ну, щось якийсь такий, чи в собі характер якийсь, чи якусь таку, знаєте, ну, щось ви в собі там побачите. Таке, що вам не сподобається, скажете: Боже, як це люди біля мене ще, ну, взагалі були. От буде в кожного своє, ну, щось таке. І ось це треба іскорінити, да, треба витягнути і виправити, чи взагалі викинути з свого життя. Якусь таку привичку, можливо, у вас є якась привичка, подумайте. Є якась привичка така нехороша, чи це в словесних, чи це в діях і так далі. Воно не служить вам, ще раз говорю. Вам потрібно дозволити щось нове. І нові можливості відкривати дороги, двері. Увійти в ось таке нове життя, нову версію себе. Тому я так скажу. Отже, ваша самотність може бути наслідком внутрішніх ваших бар'єрів і страхів, які вам, хочете, не хочете, потрібно подолати. Відпустити минуле, відкриватися новим можливостям і не забувай, будь ласка, моє сонечко, відкриватися, собі навіть відкриватися. Не забувай, що кохання може прийти до вас, тут поки під питанням, але може прийти, коли ти змінишся, да. Будеш в цій повній готовності. Да, тут ще нам виходить паж і ось королева. Комусь це ось ви, королева, хто дивиться з жінок, дівчат. А якщо ви мужчина, ось ваша королева. Ну, ось бачите, відкриватись, бо ви дивіться, тут закриті.
Ви будете зайняті тут такими справами, і ось в цей період дуже вам буде не до кохання, якось ось так. І ось тоді прийде ця людина до вашого життя. Розумієш, твоя енергія притягне до тебе те, що ти шукаєш. Ось і все. Зараз не та енергія, не то. І не то йде, або взагалі нічого не йде. Тому ось по справедливості, будь ласка, виходьте в тройку кубочків, ось тут в енергію радості. Це по справедливості. Все, що я сказала, ось карти підтверджують. Щасти вам! Хай все буде у вас добре.